Всім привіт! Готую собі каву. Купила вчора такий сир. Пармезан називається. Попробую. Так він мене привлікає, не знаю. Попробую, чи мені сподобається. Щось він такий, мабуть, мені не сподобається. Так, хватить. Я знову у футболці такій, бачите? Теж уже велика. Чекаю каву. Так. Ще раз всім привіт. От. О. Сьогодні у нас 13 квітня, субота. Уже майже 8 ранку, без 20. Пролунала повітряна тривога. Я сідаю пити каву і планувати свій день. Так, що я сьогодні буду робити? У мене зараз виборка курчат. Вже вони вилупились, треба вибирати. Так, в першу чергу виборка курчат. От. Закладки у мене сьогодні немає. Закладки немає, тому що <clears throat> якщо я сьогодні закладу, сьогодні у нас 13, вони вилупляться 3 чи 4, 4 у суботу перед Паскою. Навіщо вони мені перед Паскою? Не треба. Так що я сьогодні не закладаю. Я заклала в четвер той, що був. О, почервоніла, бачите. І цей. Я заклала в четвер і хватить мені. Все, п'ю каву. Всім смачного. Дівчата, сир дуже смачний. Зараз продивлюсь новини і коментарі. Почитаю. І так, поїхали.
Ой, боже, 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 ой, боже, боже. Скільки вас тут багато. Добрий ранок. Доброго всім ранку, доброго дня. Вітаю вас з днем народження. Отак. Ой, Боже, Боже. О, бубу. Ой, бубу. Ой, бубу. Упали, да? Так, поїхали. Поїхали знизу. Ще мокренькі, но треба вже вибирати. Бо багато. Хто не досох, того досушимо, да? Ну, ось, це ж треба досушувати. Нічого. Так. Так, а тепер у мене робота. Прання, прибирання і приготую якийсь суп. Розсольник поставила. Так, і що ще? Ага. І прийшли люди до мамки на город. Теж треба бігати, показувати, командувати. Все, оце така робота. Все, давайте до включення. Так, розсольник готовий. Ось такий. М'яско, м'яско, квасолька, картопелька. Все. Будемо обідати. Зараз занесу мамки, вона вже буде в себе їсти. Віднесу їй і сама прийду пообідаю. Так, сіла обідати. Тарілочка супа розсольника і салат, ось така миска. Не хочу пересипати вже в тарілку. Фу, заморилася сильно. Тут машинка постирала, хай Бог милує, не поїсти спокійно. Пішла, перевірила температуру в інкубаторах. В третьому бачу чомусь 37. Ну, це заглянула, лампочки перегоріли. Аж три. Це щось неймовірне. Та я включила п'ятий інкубатор. Зараз він набере та перенесу яйця із третього в п'ятий. Оце так буде. Всім смачного, хто зі мною. Розсольничок. Смачненький. Мамки занесла каструлю. Салат їй зробила, теж занесла. Все, хай вона вже в себе їсть, бо в мене вдома багато роботи. Город їй посадили. Прийшли люди, посадили.
Швидко посадили, вони вдвох. Все, ми їм заплатили. Все, дякуємо їм. Все, давайте, дівчатка. Всім смачного, хто зі мною. Так, перенесла яйця з третього інкубатора в п'ятий, бачите? А причину зараз я вам покажу. Ось третій інкубатор. Ось відкрию зараз і покажу вам. Ось бачите, включила. А там працює одна тільки лампочка, а повинно чотири працювати. А що таке, не знаю. Коротше, перенесла та і все. А Сережа приїде, щось буде думати. Мабуть, поставимо тени. Щоб були тени запасні і лампочки. Оце так. А я ж прийшла від мамки та думаю, перевірю температуру. Подивилась, щось мені не подобається в третьому інкубаторі. Вкинула медичний 37. Повинна бути 37,6, 37,8, отак. Подивилася там в дирочку ззаді, дирочка є збоку. В одну лампочку побачила, що не працює. Відхилила защиту, потім включила. Дивлюся, а там три лампочки не працює. Ну, то що ж, я не стала вже міняти, то я думала одна, а їх три. Ну, та й включила п'ятий інкубатор і перенесла всі лотки із третього в п'ятий. Отак. Отаке буває. Роблю зажарочку. Цибульку вкинула. Це морковка, це кабачок, серединка з кабачка. І трішки перчинки відрізала, одну четверту частинку. Отаке блюдо приготувала. Кабачки начинила фаршем і зверху підливочка. Зараз мамки відберу два. Ось бачите, так. І сиром притрусила. Мамки занесу, і мені два буде, два їй, два мені. 8:30, я ще до сих пір товчуся. Помила вивідний. Ну, коротше, постирала тряпочки. У мене роботи сьогодні було, боже, якийсь день безкінечний. Себе вже не показую, буду вже не в приглядному виді. Зараз буду купатись. Все, вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Завтра базарний день.